Подивимося, що він від вас хоче. Що він від вас хоче? Ясності якоїсь. У вас якийсь затягнутий іде конфлікт, якась є недосказаність, через яку ви не можете рухатись далі. І він хоче від вас якоїсь ясності, втраченого шансу. Дивіться, ви до нього явно якось насторожено ставитесь, або ви до нього охололи, немає довіри. І він хотів би вернути цю довіру, тому що він закоханий і він хоче серйозних стосунків. Сам щось тут, звісно, наробив, а тепер хоче, да? Він хоче, щоб ви, знаєте, якби за щось його пробачили, дали йому можливість себе показати. Він хоче, щоб ви дали можливість себе любити. Ви в роздумах якихось знаходитесь, потрібен він вам чи не потрібен. Ви не знаєте. Багато розчарувань було, багато що він говорив, но не робив. Для, для вас великий крок це, це його пробачити. І ви не впевнені, чи ви це хочете робити, бо ви боїтесь бути знову розчарованими і навіть, можливо, обманутими.